Добрий день, мої любі малята! Сьогодні на наше музичне заняття завітав дуже гарненький, пухнастий гість. Так, це кошеня. А давайте послухаємо про нього віршик і подивимося мультик.
Киць, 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 гукала я. Рано вранці кошеня. Киць, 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 та де ж ти є? Може, граєшся уже? Бачу, котик не йде, навіть звук не подає. Добре, добре, якщо так, я йду тебе шукать. Замість ситного сніданку розчахнула я фіранки, озирнулася навколо і давай шукати скоро. Перевірила я шафу, зазирнула під канапу, подивилася в куток, засмикнула килимок. Аж втомилася шукати, обійшла усі кімнати. Хочеш вір, а хочеш ні. Навіть бігала на двір. Киць, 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 гукала крізь. Де ж, пухнастику, ти дівсь? Та не чула я одвіт. Заховався любий кіт. Я шукала у садку, на городі, на ставку, на деревах, у траві. Ноги збила всі свої. Повернулася додому, що робити, невідомо. Не на жарт я засмутилась і в куточку причаїлась. Раптом чую, що з коробки, де пакети та обгортки, хтось тихесенько муркоче, і шурхоче, і воркоче. Підхопилася умить, зирк в коробку. Котик спить. Може, він і не ховався, просто ще не просинався.
Мені здається, що кошеня так міцно заснув, тому що почув колискову. А давайте і ми послухаємо котику сіренький.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не Ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати. Ой, на котка воркота, на дитину дрімота. А, а, люлі, а, а, люлі, а. Котику сіренький, котику біленький, котку коло хати, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Ой, на кота воркота, на дитину дрімота. А, а, люлі, а, а,
Напевне, ви всі знаєте, що коли кошеня просинається, він стає дуже грайливий. Давайте з ним пограємося в дуже цікаву гру. Що робить кошеня?
Послухай музику тихенько і покажіть, що роблять котики маленькі. Послухай музику тихенько і покажіть, що роблять котики маленькі. Послухай музику тихенько і покажіть, що роблять котики маленькі.
Послухай музику тихенько і покажіть, що роблять котики маленькі.
Котику дуже сподобалося сьогодні у нас на музичному занятті, і він піде відпочивати. І ви відпочиньте. До наступних зустрічей!